Привіт, ребята, це історія, яка побувала в справжніх событиях. Ну це в гачі. Давайте приступати до відео. Ця маленька дочка сиділа на відкритому балконі і думала, який ж світ красивий снаружи, но її не пускали на двір, бо над нею здівалися діти або якісь були проблеми. Ну і вона без мами, стільки живе з татом, який над нею вміє здіватись. Того, що за нею померла мама в честь родів. Вона вижила, а типа це вона, вона вижила, а мама померла. Це типа событие про мене, ну бо дівчинка як я, ну окей. І на деякий момент дівчинка просто хотіла повисіти на балконі. І тут в один момент вона упала з балкона. Тато зразу підбіг і хотів її зловити, але він не встиг. І в итоге, коли до нього приїхали слу... Ой, типа, коли він поняв, що вже мінус дочка, то йому було все одно, і він пішов далі сидіти на дивані. В центрі, туди, де мала приземлитись ця дочка Варя, її так було звати, там стояли два хлопця, які розмовляли собі, але Варя в той момент летить. Це друга часть. І коли наша героїня Варя приземлилась на землю, вона не ушиблась. Просто м, сталося нечто, що її спасло. Вийшла з від цього парня, якого я ще показую його лице, він такий з веснушками, глазами. Вийшла чорна магія, яка спасла Варю. І знаєте, що оказалось? У Варі був старший брат, який її хотів забрати до себе на квартиру, але не вийшло. Зразу впізнав її і підбіг. Що в мене якась проблема зі мною. Коротше, коли підійшов її брат, він взяв і допоміг їй, дав їй руку і підтягнув її. Ой, ладно, ще це вернемо назад, виріжу це. Ну, наша Варя, получається, у неї заболіла голова від того, що вона приземлилась на неї. І з цього го, все, її можуть покласти капатись. Ну, це і не точно. Ой, Варя, вернись. Куда? Не бійтесь, це просто у неї слабопіння. І, коротше, <laughs> ждіть другу часть.